Ми дали невеличку паузу. Церемонія відкриття. Е, так, сьогодні, сьогодні і оркестр, і, і багато чого класного в матчі, і навколо матчу. Команди вже на полі, і ми дуже близькими є до тієї миті, коли цей поєдинок розпочнеться.
Ну так, і поруч із футболістами, якраз там, в принципі, достатня кількість вболівальників на трибунах зібралися, так вони вдивляються в очі. Артем Бондаренко дивиться на уболівальників. Для нього теж важливий поєдинок. Ми, знаєте, в попередні роки говорили, що виросло покоління футболістів, які не грали за повних трибун. Ковід, потім ця клята повномасштабна війна. І наші молодші гравці, вони теж вчаться дивитися на глядачів. Виходять дітлахи, які футболку ці забирають, і головні футболісти, головні особи матчу зараз вже, вітаючись один з одним, мають дуже зосереджені обличчя, як завжди. Ну так, Георгій Судаков повернувся кілька днів тому до загальної групи. Це дуже важлива поява. І
Є перехоплення зараз у виконанні гравців «Динамо». Ярмоленко у штрафний майданчик. Владислав Ванат. Ванат, гострий кут. Ванат приймає. Ванат віддає передачу на дальню. Немає удару по воротах. Кабаєв вже біг замикати, але е, все ж таки захисник зіграв у підкаті.
я...
Владислава Ваната справді, по-моєму, положення поза грою було. І тут з боковим арбітром, я думаю, можна тільки погодитися по цьому епізоду. Микола Балакін не став гру зупиняти, тому що м'яч знову ж таки залишився у футболістів «Шахтаря».
Ну, Микола Шапаренко, який десь має вести гру київського «Динамо» в багатьох епізодах. Зараз ми його дуже мало з м'ячем бачимо. І бачимо, як Олександр Шовковський спілкується зі своїм десятим номером. Зараз цікаво буде після цього спілкування подивитися, як от Микола зреагує, як вестиме гру або не вестиме, що в нього вийде зараз для київського «Динамо». Бондаренко скидає Вінісіусу. Той не має можливості подати, бо перед ним суперник, він здорово віддає на Бондаренка. Бондаренко прострілює і махнули ногою повз м'яча, і свої, і чужі, і усі взагалі.
Ох, здорово, як Андрій Ярмоленко добігає, зберігає м'яч для своєї команди. Оце робота майстра була.
Це повтор прострілу Бондаренка, де Кевін, ну, він не міг вгадати, що ось так от махне ногою повз м'яч Микола Михайленко. Ну, а це кайфовий момент від Андрія Ярмоленка.
В подібних епізодах він своїх суперників читати може. Подача від Попова, але без удару.
Попов продовжує залишатися, скидає на Буяльського. Буяльський в падінні пробиває, ми маємо удар в площину воріт по центру. Різник забирає, але атака була ефектною. І атака була несподіваною. По-перше, Попов дуже глибоко зайшов у чужий, практично штрафний майданчик, подав і далі ще раз сам підібрав м'яч. По-моєму, ніхто з гравців помаранчево-чорних взагалі не розумів, що відбувається і що це от Денис Попов, на якого треба так реагувати. Все ж таки це не Буяльський, все ж таки це не Шапаренко, це центральний захисник. Подача Дубінчака.
Виносить м'яч Егіналду, Шапаренко на підбиранні. Виявилося, що пас віддав. І тут Попов стрибав на Різника і сфолив проти Дмитра Різника. У цій ситуації у верховій боротьбі центральний захисник київського «Динамо» Різник на газоні. І тут давайте почекаємо, як там Дмитро, як його здоров'я.
Денис Попов, він з тих футболістів, хто не буде зупинятися у таких ситуаціях. Так?
Подача штрафного. Педріньо. Ярмоленко виштовхував Матвієнка. М'яч вийшов за межі поля, показує асистент арбітра. Матвій, е, Ярмоленко не в м'яч боровся проти свого партнера, ще одного по збірній України, проти Миколи Матвієнка, а свідомо відтирав його корпусом. От момент цієї боротьби. Ігор Суркіс, Григорій Суркіс у ложі ми ще перед матчем, перед початком, перед стартовим свистком бачили, наскільки багато сьогодні.
Ось такий відносно спокійний контроль, місцями реагуючи на якісь невдалі передачі, невдалі е- дотики. Футболістів «Динамо» місцями реагують гірники, але не надто активно в цілому. Ярмоленко! один нуль! Забиває «Динамо» Андрій Ярмоленко. От вам і важливість сьомого номера «Динамо». Він виводить свою команду вперед.
Знаєте, ця атака Микола Шапаренко вперше за тайм взяв на себе ініціативу, протягнув м'яч у метрів тридцять, втік від ніг суперників, віддав на Дубінчака і черговий простріл Дубінчака точно туди, де був Андрій Ярмоленко. Шикарна атака «Динамо», гол дуже красивий. І зараз ті, хто за «Динамо» на стадіоні, а таких дуже багато, вони шаленіють першому голу наприкінці першого тайму. Ось тут Микола Шапаренко робить ривок. Передачу дуже своєчасно на Дубінчака, і Дубінчак в своєму стилі сильним прострілом в зону одинадцяти метрів.
І зверни увагу, скільки футболістів «Динамо» там.
Ярмоленко.
Там не тільки Ярмоленко, їх троє, і нікого взагалі з футболістів «Шахтаря». один нуль на користь киян.
Гри через те, що Буяльський м'яч притиснув. Ванат кричить на Марлона, Марлон відштовхує Владислава Ваната. Почалося.
Я б сказав, продовжилося, насправді, тому що це було просто от не настільки емоційно, можливо, трішечки менше, але це було. І дзвіночки в першому таймі були, але...
Цей Буяльського був зовсім незадовго до цього. І отут продовження ситуації, коли Ванат атакував спочатку Марлона, кричав на нього, потім Марлон відштовхнув одинадцятого номера київського «Динамо». Ну, це от продовжується це картками. Так, дві жовті картки Балакін показує. Якраз хотів сказати за те, що обидва гравці, і шостий, і одинадцятий номер, відповідно, Шахтаря і «Динамо», якраз тут, в цій ситуації, насварилися на жовту картку. Ось Балакін чітко пальцем показує. Картка тобі, картка тобі. В першому таймі. Однак Егіналду вже на полі немає. Далі що?
Дивись.
Ванат знову штовхає суперника.
А ну, отут дуже цікаво зараз, яким буде рішення Миколи Балакіна.
Владислав Ванат щойно, щойно отримавши попередження, одразу ж влітає в Марлона. Микола Балакін просто дає продовжувати поєдинок.
Не можна сказати, що Ільяс якось сильно змінив гру Шахтаря у кращий бік, тому виходять інші. Тому виходить пруткий Алісон, мозок команди, або той, хто має бути таким мозком, Дмитро Криськів. Бачимо, що йдуть з поля Марлон, Педріньо і Бондаренко. Ну і третій – це Єгор Назарина.
Назарина. Шапаренко зараз із м'ячем біля штрафного майданчика. Шапаренко. Удар по воротах від Миколи не влучає. На десятий номер. Не пригадаю, Шапаренко, по-моєму, сьогодні не бив.
Сьогодні ще не бив, десь читалося, що Микола готовий до цього удару, вигідна позиція, не так, як попередні атаки, коли він з лівого флангу зміщувався. Центральна зона, та як він любить це робити.
Атака Шахтаря. Судаков із м'ячем. Судаков на Алісона. Алісон на дальню закидає! один один забиває Шахтар! Кауан Еліас!
Його перший гол за донечан у його найважливішому, напевно, матчі, коли він вийшов на футбольне поле. Еліас забиває дальню стійку, замикає. шістдесят четверта хвилина. Заміни, свіжість, агресія. Ну і все це призводить до голу.
Оце дебютний. Дуже довго чекали цього футболіста, говорили, а чого не грає, а чого сидить, приїхав за нині шалені кошти для Шахтаря і не грає, а от Кауан Еліас виходить на другий тайм. Я знаю, може, жовта Егіналду навіть в плюс команді пішла, що Кауана Еліаса випустили на поле.
Обрізався Шапаренко. Все почалося з того, що Шапаренко не зміг свого суперника обіграти. Зараз він засмучений, ми його бачили в кадрі. Ну ось отак от атака продовжилася. І Алісон шикарний пас видає, абсолютно точний, грамотний.
От. Плані. Кабаєв страхував зону лівого захисника, не встиг тоді опуститися Дубінчак. Давайте зараз про атаку. Судаков передачу віддає, перша не пройшла, але є друга на Кевіна. Зміщення. Кевін. Судаков розвертається. Судаков не пробиває з першої спроби, але пробиває з другої. Руслан Нещерет сейвить.
Чудова робота і десятого номера, який нарешті знайшов момент для удару. Ми говорили, що нарешті Шапаренко пробив, так, кілька хвилин тому. Зараз нарешті Судаков пробив. Гарна робота і Руслана Нещерета. Сейв. Відзначаємо, що з лівої ноги пробивав Судаков. Не всім це було видно. Замінений Артем Бондаренко, один із лідерів своєї команди за системою гол плюс пас. Ой-ой-ой, розіграш помилковий, який біля своїх воріт Нещерет встигає виправити ситуацію.
Трохи паніки у штрафному майданчику «Динамо». Паніки імені Руслана Нещерета. Причому на газоні перебуває його партнер. Зараз це Микола Михайленко. Ну, він тут біг поруч із Дмитром Криськівим. Дивимося, оця передача від Нещерета. І Криськів на випередження летить. Михайленко намагається не відпустити свого опонента.
Зараз Волошин, Волошин, удар по воротах, от він цей моментик. З'явився, знаходить його Волошин. Непогано було, але м'яч в руках Дмитра Різника. Віктор Цуканов виходить замість Георгія Судакова.
Така швидка атака могла бути одних, зараз відповідь інших. Ось так у нас минають не статично. Три хвилини, можливо, остання атака, можливо, останній момент у матчі. Подача Алісона! І на дальній стійці не замикає Еліас передачу. Оце ж було дуже схоже на той гол.
Я якраз хотів сказати, це ж вже було. Це ж вже було, але, але до голу зараз футболісти Шахтаря не довели.
Але вдруге не стало.
Подивіться знову фінальні секунди. Алісон.
Ось, користуючись тим, що поруч Бражко допомагає своїй команді з глибини. А зараз Тимчик. Тимчик прострілює штрафний майданчик. М'яч у руках Дмитра Різника. Різник ситуацію тримав під контролем, як здалося, так?
Та Попов. Знову Денис Попов. Його дуже багато сьогодні на чужій половині поля.
Видно, що Волошин має бути перший на м'ячі, віддати цю передачу. А тепер бігти назад мусить команда, яка втратила м'яч на чужій половині поля. Шахтар має момент, м'яч у штрафному майданчику. Прострільна передача, і Денис Попов цей пас перериває. І побіг Аграм, футболіст, який виходив у цьому сезоні на правому фланзі. Вінісіус Тобіас чимчикує там. От ми поки дивимося повтор моменту Алісона і роботи Попова. Вінісіус Тобіас, схоже, що десь фізично не готовий на повну. Треба вже Вівчаренко оборонятися проти Алісона. Алісон. Алісон намагається розхитати Вівчаренка. Прострілює м'яч повз ворота летить. Він залишається у полі. Олександр Караваєв проштовхує його вперед, проштовхує в аут. В принципі, аут в центрі поля не найгірший варіант для київського «Динамо». Але Грам може виконати подачу. Він прострілює, м'яч летить по штрафному майданчику. Удар по воротах Іліаса. Заблокований цей удар Володимиром Бражком. Відскакує м'яч до футболістів Шахтаря. Передача у штрафний майданчик. Туди на Алісона. Алісон прострілює, Нещерет парирує і парирує для себе. Парирує для себе цей удар. Дуже такий нетиповий сейв зараз після удару з гострого кута від тридцятого номера від Руслана Нещерета. <laughs> Даріо Срна. Подивіться, який ритуал. Чесно, такого не бачив ще раніше.
Футболісти Шахтаря ми щойно бачили. Ну вони зарядилися вже, давайте так скажемо. Вони готові на стадіоні. Я так дивлюся на трибуну, всі на ногах. Всі в очікуванні. Серія пенальті – це неймовірно нервова мить.
І перший удар буде від Назарини по воротах Руслана Нещерета.
Отже, розбігається Назарина, пробиває, забиває. Руслан Нещерет летить у протилежному напрямку. І Єгор Назарина робить рахунок один нуль.
Владислав Ванат проти Дмитра Різника. Отже, удар одинадцятого номера київського «Динамо». І це теж гол один один.
І це теж впевнено. Владислав Ванат використовує свій, свій удар в протилежному напрямку Дмитро Різник.
Свист від вболівальників «Динамо» на адресу Алісона. Адже Алісон готується пробити цей удар. Алісон б'є, і це ще один гол.
І це, напевно, ще впевненіше, ніж те, що ми бачили до цього. Підіймає м'яч Алісон, б'є туди в висоту.
Що Бражко? Володимир Бражко розбігається і дуже впевнено і акуратно кладе м'яч в один кут, ну а Різник летить в інший. Браво там особливо таке від Максима Дячука.
Ну, Бражко на правах капітана. Таке враження, він там і в бік сектора одразу давай заводити вболівальників. Руслан Нещерет, Кевін витримує паузу дрібними кроками в своєму стилі. Невеличка пауза. Удар! Він забиває, але Руслан Нещерет був ну, близьким, здавалося. Так? Це от перший випадок, коли воротар реально візуально був близьким.
Ну, по-перше, воротар вгадав кут. Піхальонок на ударі. Піхальонок дуже чітко в кут. три три. Дуже майстерно б'ють абсолютну більшість ударів футболісти однієї і іншої команди.
Це цікаво, тренували перед грою одинадцятиметрові чи ні?
Забив м'яч, мав ще один момент і зараз б'є пенальті. дев'ятнадцятий номер Шахтаря. Нещерет на лінії, намагається махати руками. Еліас! Нещерет бере його удар!
Дострибався, як ми це назвемо. Кауан Еліас на місці настрибував, робив це дуже довго, в підсумку пробив. І питання, чи перебував він на лінії.
Там, там в центральному колі Денис Попов, я, я просто я не можу на нього дивитися спокійно.
Він, я маю на увазі Руслан Нещерет.
Він головою в газоні, він ліг, він страшенно переживає.
Ану, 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 ноги, дивимося на ноги.
Но, ноги Нещерета, так?
Він вийшов, він ви... О, він дуже далеко вийшов.
Вийшов з воріт.
І цікаво, як зараз буде бити Еліас. Чи буде він знову ці от бразильські е, штучки робить, робить.
Еліас зараз е, теж танцює, теж дріботить, теж б'є і забиває тепер Еліас. Другу спробу йому дала доля, йому дав Нещерет. І в той самий кут забив Еліас. Отже, чотири три.
Я чесно думав, на другій спробі розженеться, очі закриє, як Джеймі Варді, туди, але все одно. Костянтин Вівчаренко біля м'яча, чотири три в серії на користь Шахтаря, розбігається Вівчаренко, пробиває по центру. Хтось мав це зробити, і це робить саме фланговий захисник «Динамо», робить рахунок чотири чотири.
Проти Нещерета виступить. Грам розбігається і дуже чітко, впевнено кладе м'яч в кут.
Так, і рахунок стає п'ять чотири. Микола Михайленко. Розбігається Михайленко. Забиває! Вгадує Дмитро Різник, але це було, що називається, без шансів.
Ну і, по-моєму, це було вамос, якщо я не помиляюсь, крикнув Микола Михайленко. Це Криськів. Проти Нещерета б'є Дмитро і забиває від стійки Криськів. Ого-го! Удар в кут. Удар нервовий.
Олександр Караваєв.
Караваєв. Караваєв готується бити. Караваєв! Різник бере! Шахтар виграє Кубок України!
Олександр Караваєв не реалізовує. Дмитро Різник, герой донецького «Шахтаря». Вся команда летить у напрямку голкіпера донецької команди. «Шахтар» сьогодні святкує в серії пенальті. Перемога донецького «Шахтаря». І, друзі, Микола Матвієнко. Я от зараз просто колег попрошу, якщо є можливість, Микола Матвієнко, він не побіг радіти з усіма. Микола Матвієнко побіг втішати Олександра Караваєва. Це дуже, це дуже, дуже гарний вчинок.
Один вихованець донецького «Шахтаря», капітан команди, побіг втішати іншого. Партнери по збірній України Матвієнко і Караваєв.
Отже, друзі, констатуємо, донецький «Шахтар» володар Кубку України сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Гірники здобувають свій єдиний трофей у цьому сезоні, як вони вже сказали неодноразово, неймовірно важлива перемога для цієї команди. Знову ж, стратегічно вона дає команді путівку до Ліги Європи наступного сезону. Донецький «Шахтар» прагнув виграти цей матч, і тільки в серії пенальтів «Шахтар» здобуває цю перемогу.